Привіт мудрим і небайдужим. Новини станом на ранок двадцять дев'ятого листопада. Ті новини, які варто обговорювати. Єрмак-штурмовик. Українська делегація відбула в Маямі для перемовин щодо мирного плану Трампа. Страшна ніч в Україні. Удари, чого чекати далі, репресії. Отже, друзі, по порядку. Почну з найбільш страшної новини, важкої. Чергові удари по Україні, ніч, над ранок, тридцять шість ракет і п'ятсот дев'яносто шість Б П Л А. Таку інформацію дали Збройні Сили України. Відзвітувалися вони про подавлення. Не розумію, це вислів подавлення, це збиття, чи вони самі впали, чи впали, не розірвалися. Ну, взагалі, мені дуже важко довіряти інформації, офіційній інформації Збройних сил України. Я тим більше пам'ятаю вчорашній випадок, коли яскраво з картинками, відосиками в стилі дев'яносто п'ятого кварталу прозвітувалися про знищення російських військових в Гуляйполі, а виявилося, що це відео не з Гуляйполя, там взагалі зелений ліс, а зараз вже глибока осінь, от, от зима, кажуть, що там навіть в Гуляйполі випав сніг, а нам впарюють оцю лажу. Насправді пишуть військові, що це відео взагалі з Курщини, яке було знято ще влітку. Тому як довіряти Збройним силам України, ну не знаю. Робіть самі висновки. Однозначно можу сказати, що страшна трагедія, чергова трагедія, багато жертв. Допоки не оприлюднили те відео, ті фотографії, які я бачу, я розумію, що ну, це біда. Мої співчуття родинам загиблих. Господи, прийми до себе невинні душі, прости їхні гріхи і дай нам, Господи, миру. Тому що ну, будь-яка ескалація, от якій аплодують, вчора аплодували в соціальній мережі люди, навіть яких я знаю, і раділи тому, що був удар нанесений по тіньовому флоту коло берегів Туреччини. Ну, можна цьому радіти, друзі, напевно, якщо ви не розумієте перспектив. Я буду радіти миру. Я хочу наближувати мир всім, чим можу, навіть своїми, ну, оцими постами, відео, щоб все-таки прийшло до розуміння, що в сьогоднішній ескалації Росія тільки виграє. Міністр армії С Ш А Дріскол, коли зустрічався нещодавно з Зеленським, чітко охарактеризував ситуацію і намалював перспективи майбутнього. Він сказав, що Росія настільки стала на військові рейки, що виробництво ракет і дронів у неї перевищує потребу. Тобто вона запускає ракети дронів менше, ніж випускає її виробничі потужності. Вона працює зараз на склад. А відтак перспективи в Україні, ну, немає перспектив. Знищення енергосистеми, знищення наших міст, сіл, вбивство мирних жителів. І тому він закликав Зеленського якомога швидше приймати той план Трампа. Але Зеленський не почув, зрозуміло, і В результаті ми можемо мати ще гірший і страшніший удар. Сьогоднішня інформація про те, що там знищили в Новоросійську е, цілий причал для погрузки нафти, я розумію, що відповідь може бути неадекватна, жорсткіша в рази. Тому, друзі, будьте обережні. Що стосується, ну, мирного плану, то сьогодні в Маямі вже полетіла, верніше, вона полетіла надвечір делегація відповідно до затвердженої перемовної групи Зеленським. Пам'ятаємо, була створена перемовна група за результатами приїзду міністра армії С Ш А Дріскола. Керівником цієї групи був Єрмак. Ну, Єрмак, Єрмак уже пішов, сподіваюсь, недалеко, його все-таки наздогонять. Ну, про це трошки пізніше в моєму ефірі. Полетіла група, там полетів вже Буданов, полетів Умеров, і в мене декілька запитань до роботи цієї перемовної групи. Ну, перше, Умеров. Всі ми, я так розумію, що він зараз буде очолювати, напевно, ну, скоріш за все, так позиціонують, начебто він. Хоча я не бачу офіційної інформації з Офісу президента, хто ж керівник тепер замість Єрмака цієї перемовної групи. Умеров. За часів його каденції було чимало зловживань. У НАБУ чимало плівок, як НАБУ саме говорить, щодо оборудок в Мінобороні. Один факт, який нам став відомий нещодавно, хто слідкує за моїми ефірами, я про це говорив. Чеська прокладка закупляла дрони в Китаї, закупила на одна ціла сім десятих мільйона доларів, а Міністерство оборони купило за тридцять три мільйона доларів ті самі дрони. Тобто в двадцять разів переплатило. Більше тридцяти мільйонів доларів відмили. Це тільки один факт. Розумієш, тільки один факт, таких фактів, напевно, сотні, якщо не тисячі. І оцей Умеров їде. Наскільки на фоні, ну, цього скандалу і відставки Єрмака він буде рукопожатний? У мене дуже великі сумніви, хоча я говорив в попередніх відео, хто слідкує, що у мене інформація з Вашингтону, що Умеров вже працює на Еф Бе Ер, і він не може не працювати, тому що вся родина проживає в Сполучених Штатах Америки, він має посвідку на проживання і, скоріш за все, може, має і другий паспорт. Бачите, може, ізраїльського немає, а має американський, а може, має американський і ізраїльський, як це прийнято у наших можновладців. Менше з тим, робоча група полетіла, керівництво хай там собі розбирається. Друге важливе запитання, друзі. Ну, вони полетіли, прекрасно, в Майамі гарна погода, зараз позагорають, покупаються, там фактично прилетять в літо, гарно відпочинуть, наберуть сил за наш з вами кошт, тому що ми платимо податки, за які вони літають, катаються. А чого вони тоді туди полетіли? От у мене запитання. Може, ви мені поясните в коментарях, друзі, може, я щось не розумію. А вони знають точку зору, хтось провів хоч якесь опитування, чого хоче український народ, чого хоче українська нація, чого ми, суспільство українське, хочемо, які ми вимоги висуваємо. Нас же ніхто не питав. Тобто вони поїхали знову щось погоджувати, Умеров знову там вилучить якийсь пункт, щоб не було відповідно притягнення до відповідальності за корупційні оборудки його, всю зелену банду, Зеленського, Єрмака і так далі, тому подібне. Тобто вже той, пам'ятаєте, двадцять дев'ятий пункт вилучили. І навіть амністію дали за такі, таке розкрадання грошей, гуманітарної допомоги, технічної, військової допомоги. Тобто знову поїдуть між собою, зроблять, а нас ніхто не спитає, чого ми хочемо. А нам будуть розказувати через пропагандонів, які не так давно, під час помаранчевих подій у дві тисячі п'ятому році сиділи з Дугіном і розказували, що як треба знищувати національне підняття, національну ідею в Україні. З Дугіном один вели інтерв'ю. Подивіться, у мене все ж це в стрічці є ці відео. Це там був Арестович, там був Корчинський. І якщо Арестович зараз вже перевзувся, співає іншу коломийку, то інші, які в Україні не воюють, їхні діти не воюють, а розказують вам, що треба воювати, і звинувачують, що ви, капітулянти, радієте відставці Єрмака. На голову це не налазе? Ну, налазе. Вас просто мають всіх за дурнів. І вам втирають. Ті, хто не воюють, воювати не будуть. В кращому випадку вони в формі бравадно з бородою відпущено не будуть вам розказувати про війну до дві тисячі тридцять п'ятого року, дві тисячі п'ятдесятого року. Будуть вам всю цю дурню втирати, на самі, сам, насправді не воюючи. І маючи вже запасні аеродроми, і в випадку, коли вже росіяни будуть заходити в Київ, то вони, ну, будуть переміщатися на захід, а можливо і вийдуть за кордон. Це те, що зараз відбувається, ці, ті сумні реалії. Все це, звісно, на фоні знищення підприємницької ініціативи, знищення економіки, корупції та далі тому подібне. Я вчора говорив про страшні ініціативи. З Ем Ве Еф домовилась українська зелена банда, яка знаходиться на владних важелях, взяти черговий транш на чотири роки у вісім і одна десята мільярда. За це, в принципі, здала всіх українців, здала всю Україну. Тобто ці кредити, зрозуміло, як будуть роздерибанені, чергові золоті унітази і потім з ізраїльськими паспортами в Ізраїль. А ви, українці, ці кредити маєте повертати, а для гарантії повернення будуть підняті податки. На практично всі товари і послуги буде збільшення цін, тому що підняті податки для бізнесу – це, відповідно, підняті ціни. І нікого ж це не хвилює. Тому, друзі, ну, сумні перспективи щодо цього, цієї поїздки. Я взагалі не знаю, хто буде там з Умеровим взагалі здороватись, мало ли він може там якусь записку передасть з кодами криптогаманця, щоб купити того чи іншого чиновника. Я думаю, що журналісти в С Ш А будуть за цим спостерігати. Але подивимося, які там будуть домовленості. Західна преса одностайно каже, що тепер Україна буде більш лояльна і більш поміркована, і не буде висувати якихось таких небачених хотілок, як ми хочемо того, хочемо того, армію вісімсот тисяч, в мільйон, в два мільйона. Подивимося, чим воно закінчиться. Однак можна ствердно говорити, що м- в Сполучених Штатах Америки налаштовані серйозно. Це попри, ну, вчора в ефірі я вже говорив, попри, в принципі, чіткий меседж з боку Росії, що вони готові на початку наступного тижня провести зустріч. За результатами цієї зустрічі готовий вже навіть Путін зустрічатися з Трампом в Будапешті щодо наближення миру в Україні. Тобто серйозна заявка, і С Ш А не, не впустить цей шанс, а буде намагатися його використати, щоб підтягнути і зблизити з Росією.
Що стосується ще подій в Україні, які вчора відбулися, ви знаєте Єрмака, я вчора багато про це говорив, хочу лише підкреслити і додати певну новину, яка надвечір з'явилася, новина про те, що Єрмак заявив, ну, <laughs> цинізм Єрмака взагалі вражає, Єрмак заявив, що він, виявляється, Нью-Йорк Пост, не українській пресі, ну вони ж працюють всі на Захід, їм же цікаво отримати гроші з Заходу, прогнутися перед Заходом, щоб в них не відібрали награбоване. Він заявив, що він, виявляється, готовий піти на фронт. Ви знаєте, ну, чергове плювання, ну, помочилися знову українцям в очі. Вони нас взагалі за лохів е- вважають. Пам'ятаєте, який Гайдай був там в Донецькій військовій адміністрації? Його там піймали на оборудках, він теж героїчно поїхав, наче на Донеччину захищати. Там буде десь прикомандирований коло якогось штабу, командного пункту, він що думаєте, буде на нулю в окопі? Я собі уявляю Єрмака штурмовиком, так? Ну його ж теж точно м'ясні штурми не пустять. А нам отаку чушь, не, не, нам, не нам, нас він взагалі за людей не вважає, нам же нічого нам через українську пресу не сказав. Американській пресі він видав, бачите, себе жертву корчить. І написав, що я відправляюся на фронт, дослівно, я навіть перевірю цю фразу, я йду на фронт і готовий до будь-яких репресій. Репресій. Загугліть, що це слово означає. Репресії – це, дослівно, система пригнічення, переслідування або знищення особи або групи людей з боку влади. Які репресії до коханого, виплеканого Зеленським Єрмака будуть у злочинної зеленої банди? Про що ми говоримо? Він знає всі оборудки, він знає всі теми, схеми, коди, ключі. Та його з нього будуть пилинки здувати. Він буде там сидіти в теплі і робити фоточки, можливо, навіть у Гуляйполі і в Покровську. Вивезуть його, коли домовляться з росіянами. Бо що ж дуже багато інформації, що він там агент Козир чи хтось ще давно працює на Еф Ес Бе. Ну, в принципі, воно не дивно, в нього ж батько вихідець з спецслужб Росії, Радянського Союзу, а потім Росії. То як може батько там бути, а син ні? Ну, це ж ще за межами здорового глузду, але ми про це говорили, вже балакали дуже багато. І, звичайно, в цей, цей момент буде так, як приїжджає Зеленський на фронт, зупинений прильоти, зроблена фоточка, Єрмак з автоматом, в касці, в бронежилеті, герой. Нам скоро це і це будуть згадовувати. Нам з нього будуть робити героя чергового Христа, що бачите, які він репресії. Репресії, виявляється, з, з боку влади, якою є Єрмак. А всі люди його залишаються на місцях. Свириденко, його прем'єр-міністр, повністю підконтрольна людина і інші, вони ж на місцях. І зараз її сватають, ну, але кажуть, що начебто це проблема, тому що зараз уже більшості немає. І зібрати голоси під новий Кабмін, а відставка прем'єра це і переформатування Кабміну, буде важко, тому що вже слуги розуміють, що треба свою п'яту точку рятувати. Також, що стосується репресій, то я хочу нагадати, друзі, пам'ятаєте, такі були плівки Єрмака?
Коли брата Єрмака записали, як він торгував посадами. Це тільки-тільки Єрмак заходив на офіс президента, на голову, він ще навіть не оперився, тоді вже він робив. І, відповідно, Дмитро Штанько, такий був журналіст, блогер, він викрив ці всі оборудки. Викрив ці всі оборудки і показав цю всю картину. От по відношенню до кого репресії, по відношенню до, до того, хто викривав всю сутність злочинної банди команди і самого Єрмака. Вбили. Нема вже того, хто буде викривати. Злочинна банда зелена санкціями, різного роду викраденням, отруєнням знищує тих, хто має інформацію проти сьогоднішньої злочинної влади. Вона знищує, намагається і мене дістати з-за кордону, проти блогерів вводить санкції по безпреділу, в обхід судовій системі. Така вона зелена банда. І зараз нам розказують, Єрмак піде на фронт. Ну я чекаю, щоб його, він сьогоднішнього дня вже ж не заброньований, його Т Ц К може спокійно в швидкому темпі, так як працюють ТЦКуни, оці шакали сьогоднішнього зеленого режиму, паканути, за пару годин пройде медкомісію і вперед, гуляй поле. Там же ж не вистачає, не вистачає бійців, хай покаже, хай кров'ю змиє, якщо зможе він змити те все. Хоча нам від того не легше буде, гроші, напевно, ніхто не поверне, вони вже в криптогаманцях, десь інде, якщо не в чемоданах, валізах, які вивіз, відповідно, Міндіч і його компанія. Ну, а цікава інформація до вашої уваги, вона вчора надвечір з'явилася. Керівник одного з комітетів Верховної Ради Костенко заявив, що за, після цього відкриття, так, відкриття кордонів, пам'ятаєте, для молоді відкрило сто двадцять одна тисяча українських хлопців віком від вісімнадцяти до двадцяти двох роки виїхали, сто двадцять одна тисяча. А пам'ятаєте, ще пару тижнів тому нам розказували, що та ні, там незначна цифра, прикордонники взагалі не контролюють. Брехня з усіх шпарин. І щоб підвести риску сьогоднішнього ефіру, в якійсь мірі вас, ну, повеселити, та, щоб, щоб не плакати, я сміялася, як казала наша українська поетеса, я хочу вам поставити ролик, та, про потужного Єрмака. Пам'ятаєте, як Зеленський сказав?
Пан Єрмак реальний потужний менеджер.
Слово «паразит» сьогоднішньої злочинної банди, яка засіла на владних важелях України. Потужно, потужні, потужне, яке чітко характеризує сьогоднішній стан речей. Діаметрально протилежний покидьків поганців, які дорвались до влади. Ну, от він, потужний Єрмак.
Дуже потужної, потужної роботи, дуже потужних традицій. В нас дуже потужні, потужну участь. Потужна – це дуже Потужний фактор. Наша така потужна, у нас дуже потужна команда, він сьогодні достатньо потужний. Я реаліст, потужна, потужна щоденна робота, потужної групи, які працюють по різним напрямкам. Дуже потужно знижується залежність потужних речей. Стало таким потужним постачання потужної зброї. Це теж не сталося отак от. Це була потужна робота, дуже потужна депутатська група, потужна команда. Наскільки ми потужні.